Відтепер головну вулицю країни щоранку перекриватимуть. Хрещатик завмиратиме на хвилину мовчання о дев'ятій ранку. Вже вперше мешканці та гості міста, які опинилися на цій вулиці, зупинилися у пам'ять про загиблих українців. На жаль, такою є наша реальність – щоранку пригадувати, хто втратив своє життя через Російську Федерацію. Це велика кількість військових, велика кількість цивільних і, що найбільш болісно, це українські діти, яких Росія теж продовжує вбивати. Тож дев'ята ранку – це нагода нагадати собі про те, яку ціну платить наша країна за світле, мирне майбутнє, продовжуючи боротьбу проти російського агресора. Ну а далі ми з вами на американську арену переходимо. Вертоліт з Трампом на борту було атаковано лазером у Вашингтоні. Про це повідомило видання N B C News. Чоловік намагався осліпити пілота гелікоптера, спрямовуючи на нього лазерну указку під час вильоту. У нього також виявили ніж. Тепер йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Інцидент трапився у суботу, двадцятого вересня, ввечері поблизу Білого дому. За даними слідства, підозрюваний навів промінь лазера на президентський вертоліт під час вильоту. Офіцер секретної служби Дієго Сантьяго помітив на площі Конституції чоловіка без сорочки, який голосно розмовляв сам із собою. Через темряву офіцер посвітив на нього ліхтариком, після чого чоловік спрямував у відповідь червоний лазер просто в очі правоохоронцю. Промінь тимчасово дезорієнтував Сантьяго. Згодом чоловік, якого ідентифікували як Джейкоба Самуеля Вінклера, навів лазер у бік Мерін Ван, вертоліт президента США. Офіцер одразу зрозумів, що це створює серйозну небезпеку для екіпажу і пасажирів, адже пілоти могли засліпнути від променю, що особливо ризиковано під час польоту на низькій висоті поблизу інших гелікоптерів і монумента Джорджу Вашингтону. Сантьяго затримав чоловіка, вибив у нього з рук лазерну указку і закував у кайданки. За словами свідків, після цього підозрюваний упав на коліна і почав повторювати: «Я повинен вибачитися перед Дональдом Трампом». Під час обшуку у Вінклера також знайшли ніж із фіксованим лезом завдовжки близько семи з половиною сантиметрів. Під час допиту він визнав, що спрямовував лазер на президентський гелікоптер, але пояснив, що буцімто не знав про заборону і зазвичай світить ним на різні предмети, такі як дорожні знаки. За федеральним законодавством наведення лазерної указки на літальний апарат вважається тяжким злочином і карається позбавленням волі до п'яти років і штрафом у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.
Український президент Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорка. Там саме розпочинається Генеральна асамблея ООН. І вже відбулася низка важливих зустрічей. Запланована ще й розмова із американським президентом Дональдом Трампом. Ми ж з вами оглянемо ті деталі, які вже є публічними. Разом із першою леді України та командою Володимир Зеленський прибув до США для участі у Генеральній асамблеї ООН, першому саміті на рівні лідерів нашої коаліції за повернення дітей і щорічному саміті Кримської платформи, який у дві тисячі двадцять п'ятому вперше відбудеться на глобальному майданчику, аби підкреслити глобальність змін, які були викликані цією війною, війною, яку Росія почала в Криму. Заплановані майже два десятки зустрічей, попереду насичені кілька днів, каже глава держави. Однак Володимир Зеленський вже провів зустріч зі спеціальним представником президента США генералом Кітом Келлогом, поінформував про ситуацію на фронті і результати контрнаступальної операції біля Добропілля та Покровська. Також торкнулися розвитку співпраці України та США, зокрема взаємовигідних угод щодо дронів і закупівлі американської зброї, які Україна запропонувала США. Я вдячний Кіту Келлогу за підтримку й допомогу і президенту США Дональду Трампу за зусилля для закінчення війни і припинення вбивств, наголосив український президент. Володимир Зеленський також зустрівся із Вселенським патріархом Варфоломієм, аби обговорити шляхи досягнення реального миру і подальший розвиток церкви в Україні. Глава держави поінформував про захист релігійної свободи в Україні, поділився деталями співпраці з американською командою і запросив його всесвятість приїхати до України. Дякую Вселенському патріарху за підтримку, солідарність, адвокацію інтересів України, постійні молитви за всіх українців і засудження дій ер пе це, яка благословила вбивства українців, додав Володимир Зеленський.
Good to see you. Слава Україні! Героям слава!
І про ще одну важливу зустріч, яка віддалятиме інші держави від Москви. Володимир Зеленський зустрівся з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Зараз ключове завдання – досягнення справедливого і тривалого миру із надійними гарантіями безпеки. Детально лідери обговорили зусилля України, США, Європи та інших партнерів у світі для того, аби закінчити війну і зупинити вбивства. Окремо торкнулися питань торговельно-економічної співпраці, зацікавленості казахстанських компаній брати участь у відновленні України. Володимир Зеленський наголошує, під час початку роботи Генеральної асамблеї ООН уже вчетверте Росія супроводжує вбивствами один зі щорічних найвищих світових дипломатичних заходів. Саме тому так важливо, щоб цей дипломатичний тиждень став результативним.
Треба діяти, щоб вбивства та війна не ставали рутиною. Потрібен реально сильний тиск на Росію, нові спільні кроки всіх у світі, хто вважає, що міжнародне право повинно запрацювати знову. Європа, Сполучені Штати, країни Сімки та Двадцятки, всі, хто має реальний вплив на Росію, сильні санкції, сильний політичний тиск, відповідальність Росії за війну – все це потрібно. Все це буде. Дякую всім, хто допомагає.
Тим часом у Білому домі вже підтвердили зустрічі з Володимиром Зеленським і низкою інших світових лідерів. Далі слухаємо детальніше.
The president will also touch upon how globalist institutions have significantly decayed the world order, and he will articulate his straightforward and constructive vision for the world.
Президент також торкнеться теми того, як глобалістські інституції суттєво погіршили світовий порядок, і сформулює своє прямолінійне та конструктивне бачення розвитку світу.
The president will also be hosting bilateral meetings with the U N Secretary General and the leaders of Ukraine, Argentina, and the European Union.
Президент також проведе двосторонні зустрічі з генеральним секретарем О О Н та лідерами України, Аргентини та Європейського Союзу. Пізніше того ж дня президент проведе багатосторонню зустріч з Катаром, Королівством Саудівська Аравія, Індонезією, Туреччиною, Пакистаном, Єгиптом, О А Е та Йорданією.
The president will also later in the day hold a multilateral meeting with Qatar, the Kingdom of Saudi Arabia, Indonesia, Turkey, Pakistan, Egypt, the U A E, and Jordan.
Після цих важливих зустрічей президент завтра ввечері відвідає прийом за участю понад ста світових лідерів, перш ніж повернутися до Вашингтона.
After these important meetings, the president will attend a reception tomorrow night with more than one hundred world leaders before returning to Washington, D C.
Президент України Володимир Зеленський сьогодні візьме участь у відкритті вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї О О Н у Нью-Йорку і виступить на Радбезі О О Н. Про це повідомили джерела Суспільного. Відомо, що Володимир Зеленський проведе низку двосторонніх зустрічей із лідерами іноземних держав, серед яких зустрічі з Дональдом Трампом. На початку переговорів передбачені короткі заяви для медіа. Окрім того, глава держави зустрінеться з президенткою Швейцарії, президентом Мозамбіку, президентом Бразилії, спадкоємним принцем Ліхтенштейну і прем'єр-міністром Іспанії. Разом із першою леді Оленою Зеленською президент візьме участь у засіданні міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Окремо заплановано виступ Зеленського англійською мовою на засіданні Ради безпеки О О Н щодо України.
Ввечері президентська пара буде присутня на прийомі, організованому президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та його дружиною Меланією на честь глав держав, учасників Генасамблеї.
Тим часом президент Туреччини Реджеп Ердоган скептично оцінив можливість закінчення російсько-української війни найближчим часом, що він назвав поганою новиною. Також він сумнівається стосовно можливості Європи підтримувати Україну у довгостроковій перспективі. Турецький президент в інтерв'ю для Fox News повідомив, що, на його думку, Європа навряд чи довго надаватиме Україні економічну допомогу. Він заявив, що наша держава не здатна конкурувати з Росією у цій сфері. Також, за його словами, НАТО варто надихнутися турецькою моделлю у питанні переговорів, яку Анкара використовує як з російською, так і українською сторонами. Він додав, що триває робота стосовно цього.
Але знаєте, про натхнення говорити рано, особливо коли НАТО геть не надихається Україною у плані протидії російським загрозам. Невідомі безпілотники помітили над військовими об'єктами в Осло, що в Норвегії, увечері двадцять другого вересня. Унаслідок цього затримали двох громадян Сінгапуру. Поки аеропорт у Копенгагені закрили через фіксацію невідомих дронів, подібна ситуація сталася і в Норвегії. Близько двадцять першої за тамтешнім часом аналогічна тривога виникла в Осло. Згідно з оприлюдненою інформацією, військові зафіксували активність дронів над військовим об'єктом фортеці Акерсгус. Наразі поліція Норвегії затримала двох громадян Сінгапуру. Місцеві медіа повідомили згодом, що аеропорт Осло повністю закрили після того, як над летовищем було зафіксовано кілька дронів. Це підтвердила менеджерка з комунікацій Моніка Фастінг. Також дрон помітили над морем між Данією та Швецією. Водночас є непідтверджена інформація про ймовірну фіксацію повітряної цілі над Стокгольмом. Додаткових деталей поки не вказують. До речі, незадовго до цього міністр оборони Швеції заявив на тлі можливих провокацій, що країна готова відкривати вогонь по російських винищувачах у разі порушення ними повітряного простору країни. Утім, наразі немає офіційної інформації стосовно того, чи пов'язані інциденти у Норвегії та Швеції між собою. Також достеменно невідомо, чим причетна до відповідних інцидентів Росія.
Росіяни можуть робити це все з метою спробувати паралізувати авіасполучення в країнах НАТО. Це не тільки цивільна авіація, але і вантажна, відповідно, економіка та логістика. Паралельно з цим росіяни хочуть домогтися пом'якшення санкцій проти авіагалузі, пише Reuters, бо в них повна катастрофа з ремонтами, запчастинами і станом авіагалузі. Співпадіння?
Російські війська знову атакували Одещину. На жаль, загинула одна жінка, ще троє людей постраждали. Унаслідок атаки виникла пожежа у п'яти торговельних кіосках, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адмінпослуг і кількох автомобілів. Російські війська завдали масованого авіаудару по Запоріжжю. Там уже, на жаль, відомо про одного загиблого сорокадев'ятирічного чоловіка. Влучання зафіксоване на території приватного домоволодіння, зруйнований житловий будинок, вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будівлі. Виникла пожежа, загиблого рятувальники діставали під завалами зруйнованих конструкцій будівлі. Надзвичайники ліквідували займання і провели пошуково-рятувальну операцію. Кількість постраждалих уточнюють.
Вогнеборці ліквідували загоряння будинку і господарчої споруди на загальній площі сто тридцять квадратних метрів. Піротехнічний підрозділ обстежив територію влучання на наявність вибухонебезпечних предметів. На місці події працювали усі екстрені служби. Наразі тривають відновлювальні роботи. Ніч поспіль росіяни масово атакували Запоріжжя. Під ударом були саме цивільна інфраструктура і житло людей, наголосив очільник області Іван Федоров. А на Кіровоградщині рятувальники ліквідовують наслідки російської дронової атаки. Виникла пожежа на об'єкті інфраструктури в одному з районів області. Про постраждалих інформація не надходила. На місці події працюють усі екстрені служби. Наразі пожежу локалізовано. Тим часом п'ять потягів вранці рухалися із затримками через пошкодження інфраструктури у Кіровоградській області унаслідок російського обстрілу, повідомили в Укрзалізниці. Йдеться про рейси Одеса-Дніпро, Одеса-Кривий Ріг, Одеса-Запоріжжя, Львів-Запоріжжя, Одеса-Краматорськ. Просимо пасажирів слідкувати за часом затримки на сайті і перепрошуємо за незручності, зазначили в Укрзалізниці. Вночі ворог атакував також і Дніпропетровщину. Під ударами опинилися громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів. У Криворізькому районі унаслідок артобстрілу загорівся житловий будинок. У Нікопольському районі рятувальники ліквідували пожежу в оселі. По Синельниківському району ворог вдарив безпілотниками. Горіли приватний будинок, господарча споруда та будівлі на території фермерського господарства. Росіяни атакували і Донеччину. У Покровському районі, у Білозерському загинули дві людини. На Краматорщині, у Лимані пошкоджено будинок і три господарчі споруди. У Райгородку Миколаївської громади поранено дві людини, пошкоджено крамницю і дві автівки. У Спаському Михайлівці Новодонецької громади пошкоджено господарську споруду. В Андріївці пошкоджено три будинки, крамницю і дві автівки. У Дружківці поранено дві людини, пошкоджено п'ять багатоповерхівок, сім автівок, газогін і лінію електропередач. В Олексієво-Дружківці поранено людину. У Костянтинівці одна людина, на жаль, загинула і троє поранені. Пошкоджено двадцять дві багатоповерхівки, п'ять приватних будинків, дві адмінбудівлі і кав'ярня. На Бахмутщині у Сіверську пошкоджено два будинки.
Всього за добу росіяни тридцять п'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано двісті шістдесят вісім людей, у тому числі шістдесят дітей.
Працювали цієї ночі повітряні сили. У ніч на двадцять третє вересня ворог запустив три балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три» і сто п'ятнадцять шахедів, «Гербер» і безпілотників інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Протиповітряна оборона збила і подавила сто три ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні і сході країни. Зафіксовано влучання ракет та дванадцять ударних Б П Л А на шести локаціях, а також падіння збитих, тобто уламки, на восьми місцях. Я також нагадаю, що на Сумщині російські війська цілеспрямовано атакували рятувальників. двадцять другого вересня у другій половині дня надзвичайники прямували на виклик до одного з прикордонних населених пунктів Сумського району, коли ворог, ймовірно використовуючи еф пі ві-дрон на оптоволокні, здійснив прицільний удар по пожежному автомобілю. На щастя, ніхто з особового складу не постраждав. Рятувальників вдалося евакуювати на бронеавтомобілі пошкоджене пожежне авто.
Обстріл рятувальників – це воєнний злочин і чергове свідчення цинізму Росії, який не зупиняється навіть перед атаками на тих, хто приходить на допомогу людям. Попри небезпеку, рятувальники Сумщини продовжують самовіддано виконувати свій обов'язок, щодня ризикуючи власним життям заради порятунку інших.
Гучно і неспокійно цієї ночі було у Москві, столиці країни-агресорки. Там прогреміла серія вибухів, а місцева влада заявила про атаку безпілотників. Жителі Одінцовського району Московської області, а також районів Коньково, Кузьмінки, Чертаново і Центру повідомили про серію гучних звуків. За словами самих росіян, їх було не менше десяти. Телеграм-канали повідомляють, що уламки безпілотника впали на житловий квартал, а у Реутові пошкоджені чотири авто на парковці. Уже згодом мер російської столиці заявив, що так звані сили П П О відбивали атаку безпілотників, що буцімто летіли на Москву. На місцях вранці працювали усі екстрені служби, буцімто було збито тридцять два Б П Л А, які атакували Москву. Через вторгнення невідомих безпілотників небо над Москвою повністю закрили, а в московських аеропортах запровадили так званий план «Ковйор». Російські ЗМІ скаржаться, що затримується у Внуково шість рейсів, у Домодєдово ще три. Подібна ситуація була у Шереметьєво. Над Москвою, ймовірно, під час атаки Б П Л А і закриття тамтешнього летовища пролетів на малій висоті вантажний літак.
Ми ж з вами далі переходимо до ситуації на полі бою. Спецпризначенці ГУР на фронті стирають ворога у пил і попіл. Лиманський напрямок та Запорізький фронт спецпризначенці підрозділів активних дій ГУР МО України роздають вогню з усіх наявних засобів і знищують російських загарбників пил і попіл. На відео успішні епізоди філігранної бойової роботи воїнів Головного управління розвідки за минулий тиждень. Під ударом українських розвідників ворожа бойова техніка і засоби П П О, логістичні лінії і укриття росіян, а також російські дрони різних типів. Усе вороже дуже добре спалахує і згорає. Збройна боротьба триває, підкреслюють розвідники. Далі до інформації від Генштабу. Загалом упродовж доби відбулося сто сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах трьох ракетних ударів, застосувавши чотири ракети, шістдесят сім авіаційних ударів, скинувши при цьому сто тридцять шість керованих бомб. Крім цього, здійснив майже п'ять тисяч обстрілів, з них сто тридцять чотири із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження понад шість тисяч дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося одинадцять бойових зіткнень. Крім того, ворог завдав дев'ять авіаційних ударів, скинувши двадцять п'ять керованих авіабомб, а також здійснив сто дев'яносто два обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема десять із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили дванадцять атак противника. На Куп'янщині відбулося чотири атаки окупантів. На Лиманщині ворог атакував двадцять разів. На Сіверському напрямку наші захисники відбили сім штурмів окупаційних військ. На Краматорському зафіксовано стільки ж боєзіткнень. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там відбулося п'ятдесят вісім боєзіткнень у районах чотирнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони зупинили тридцять одну спробу ворога прорвати оборонні рубежі. На Гуляйпільському напрямку противник тричі атакував позиції сил оборони. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два пункти управління, артилерійський засіб, склад боєприпасів, шість районів зосередження особового складу, озброєння й військової техніки та ще дві інші важливі цілі російських загарбників. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча десять осіб.
Також українські воїни знешкодили п'ять танків, п'ятдесят три артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, два літаки, один вертоліт, чотириста вісімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та сто двадцять три одиниці автомобільної техніки російських окупантів.